Всім привіт! Звати мене Чуприна Наталя. Я є тренером з розвитку мислення і в першу чергу креативного і системного. Я є коучем, фасилітатором, ігропрактиком, займаюсь багато чим і ще більше чим, і ще більше, і все цікавіше. Але зараз не про це. Я вас запрошую на марафон «Екозвички в нашому житті». Так, і це, власне, виклик і для мене також. Наш марафон складається з семи зустрічей. Сім зустрічей, сім тем, прокачка семи напрямків ем, з певними завданнями. Який слід залишити, який слід ми маємо залишити і хочемо і здатні залишити в цьому житті. Отже, перша тема, ми з вами побалакаємо про еко і его. Так, будемо розбиратись в контекстах. Одна літера, всього одна літера, а скільки сенсів? Яка наша позиція, доросла чи дитяча? З якої позиції ми розповідаємо, що варто бути егоїстом, тобто любити себе? Наскільки це екологічно і в першу чергу по відношенню для себе, а потім ще і до інших систем, з якими взаємодіємо. Але це далі. Друга тема у нас буде мій екопростір, мої звички, мої особисті. Так, не ті, що нав'язані мені зовні, так, а ті, що от мої, мої, мій екопростір. Про це будемо спілкуватись і буде теж певне цікаве і корисне завдання. Третя тема – екологія думок, де от екологія думок, трансформації розвитку. І взагалі, як часто ми чистимо, так, наводимо генеральне прибирання, так, і взагалі, коли його наводили, так, про це буде тема третя. Четверта тема – екологія відносин. Як будувати, берегти, зберегти. Да, бо з дитячої позиції, коли ми починаємо захоплюватись і займатися лише собою, і розповідати, я от хочу і як я хочу, так і буде, і не враховуємо а, системи поряд, так, не враховуємо ті відносини, і щ-, наскільки вони екологічні, і що ми цим робимо, так, то вже не дуже екологічна історія. І про це буде у нас тема четверта, і ми будемо шукати, так, оці наші, наші екозвички, екологічне по відношенню і для нас, і для інших. П'ята тема – екологія дій і результатів.
Але якщо у нас отут наведеться порядок з екологією думок, так, то екологія і дій буде вже проситись, так, рухатись іншим напрямком, а не тим, що, якщо б, можливо, були не дуже екологічними. Бо екологія дій результатів для мене, для інших, для світу. Так, а чого ж хочеться? Шоста тема. Моя екосистема, так, моя особиста екосистема, така зборка, так, у нас піде вже зборка, бо скарбниця звичок, моїх саме звичок. Так, не ті, що сказали, оцю треба, оцю треба, і буде тобі щастя, а його немає. Так, моя скарбниця звичок. І сьомий, ретроспектива, так, загальна така зборка, а що далі? Чи здатна оця екосистема, оця скарбничка з звичок стати частиною життя, так, змінити наше життя, підняти на інший рівень життя, розпочати жити взагалі в тому екопросторі. Отже, марафон екозвички в нашому житті. Запрошую, запрошую, будемо рухатись і будемо створювати наш неповторний екопростір в екосвіті.